п'ятдесят нових систем оповіщення сучасного зразка тепер працюватимуть у Харкові та області. Їх особливість в тому, що сигнал не пов'язаний з відсутністю чи наявністю електроенергії, розповіли у штабі оборони.
Оновлені системи оповіщення оснащені більш потужним двигуном та мають цифрові блоки керування. Що важливо, зможемо контролювати зв'язок з сиреною навіть при перебоях з електропостачанням.
У штабі оборони підкреслили, що модернізація вкрай необхідна, адже системи оповіщення, які використовують зараз, побудовані ще у шістдесятих роках. Нове обладнання українського виробництва. Регіон отримав його від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Системи будуть встановлені у Харкові та районах області. Вони дозволять більш ефективно оповіщати людей про загрози обстрілів. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.